Тому дивіться, от які взагалі види досвіду можна а, монетизувати? Перше, це професійний досвід. Да? Якщо ви працювали в H R, да, ви навчаєте проходженню співбесід. Ви працювали менеджером, ви навчаєте управлінню. Ви працювали в продажах, ви навчаєте продажам. Далі, життєвий. Ви виховали дітей, навчаєте материнство. Пережили розлучення, блядь, ти допомагаєш просто вижити. Це неплохо. Це дуже хорошо. Якщо хтось зараз у цьому стані, йому потрібно просто дівчині вижити, і вона піде до того, хто це пройшов. Да? Вигоріла? Навчай, як уникати вигорання. Да? Далі, хобі. Ви класно готовите? Ви можете навчати рецептам. Ви класно вдіваєтеся? Ви можете навчати стилю. Займаєтесь йогою? Навчайте практикам. Далі, що ще можна монетизувати досвід? Подолання проблем. Да? От ви схудли, навчайте схудненню. Ви вилікували свою тривогу, допомагайте людям з тривогою. Ви знаєте, як вийти з боргів, тому що ви вийшли з боргів. Навчайте цьому. Навчайте цьому. Да? Тому от будь-який досвід – це ваш потенційний бізнес.